Сьогодні штук 5 сумочок так пош'єм, щоб було.
Волонтерка Світлана Ткачук озвучує своє завдання на день.
Почти готова сумочка, бачите, така. От, вже одну ручку я вже зшила, зараз ще одну ручку.
Чим замінити поліетилен, вирішили одразу, говорить жінка.
Не можна вже буде пластика, то будемо населенню роздавати оці сумочки.
Тканину приносять жителі міста чи підприємств. З неї волонтерки комітету «Дніпровський» плетуть сітки та шиють ковдри для українських військових. Решта піде на екоторбинки, пояснює пані Світлана.
Любу в цвіточок, однокольорову, різні кольори, будь ласка, ми пошиємо.
Такі торбинки роздаватимуть безкоштовно, говорить голова комітету Любов Здоровенко. Виробництво тільки розпочали, втім матеріал вже наготували.
Це в нас назбиралася така тканина, і ми вирішили, що не буде ж воно пропадати.
І якщо тканиною запаслися, то від вільних рук тут не відмовляються, додає пані Любов.
Хто бажає шити, щоб до нас і вміє шити, щоб до нас приходили, в кого є час. Тому що у нас волонтерська організація, ми шиємо це безкоштовно, за це ми гроші не платимо.
Торбинки шитимуть такими, що багато місця у кишені чи сумці не займали, каже Світлана Анатолівна.
І в кишеню, і в сумочку воно ж, ви ж розумієте, що воно легеньке і все гарно складається.
Аби отримати таку сумку чи допомогти у її пошитті, звертатися потрібно до комітету самоорганізації населення «Дніпровський». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.